Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. І сьогодні наша улюблена рубрика топ три найдебільніших штрафи. Плюс сьогодні будуть самі найсвіжіші новини. Погнали! З першого лютого двадцять п'ятого року ввели новий штраф. Проїзд у заповідниках. Тож, що це таке? По суті, маразм саме в цьому штрафі в тому, що мені сподобалось, що саме Верховна Рада розділила цей, ну, на цей штраф на людей на дві категорії, саме посадовці і громадяни. Громадяни будуть отримувати до чотирьохсот восьми гривень штраф за перетин території е, саме е, заповідника, а посадовці будуть отримувати до п'ятсот десяти гривень. Ну ніфіга собі різниця, да? Пару там <laughs> гривень. Жесть, смішно. Давайте далі. <clears throat> Якщо ти перетинаєш територію саме на мотоциклі, в тебе буде штраф чотири тисячі двадцять гривень. Це як, якщо ти зробив якісь збитки. Збитки саме за перетин території. Збит, збитки за перетин території на машині будуть коштувати тобі шість тисяч чотириста гривень. А ось якщо ти перетинаєш саме територію заповідника на автобусі, це буде тобі коштувати вісім тисяч гривень. Блін, ну по суті, бляха, у нас заповідників не так і багато. Можна зрозуміти, звісно, владу через те, щоб ми турбувалися більше за природу і йшли з нога в ногу у Європу. Але, бляха, ставте знак якийсь, ну, по суті, якщо людина їде, не побачила того знаку, ну, блядь, ну вісім тисяч тупо штраф. Зробіть попередження, зробіть ще щось. Ну, нам такого не світить, нам надо, нас треба на коліна і ці штрафи лупити так, щоб аж вичмакували, <laughs> блядь. Коротше, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. А щоб розбавити цю сіру масу з цими штрафами непонятними, хочу вам розказати про додаток TRASTRA. І дивіться, давайте, щоб ви не були останніми в цьому списку, хто почав користуватися цим додатком. Дивіться, з Трастрою це набагато все простіше, дає можливість переводити в більшість країн світу з мінімальною комісією, поєднує банківську систему і криптогаманець. Тож гроші зручно зберігати і легко виводити. І великі оплати навіть за кордон стають легкими. Тож не будьте останніми, як я говорив, в цьому списку, користуйтеся Трастрою і погнали далі по штрафах. Отак як я зараз рачки стою, так будуть стояти мінти, коли будуть перевіряти у людей, чи в них лиса гума. Тож, третє місце в нас лиса гума. Якщо ви не поміняли резину з літньої на зимню, за це також буде штраф. Поки що це законопроект. Ну самі ви знаєте, ніхто нас жаліть не буде, так що штраф сто процентів буде, тож готуйтеся. Кожного року, коли, якщо ви не будете перезувати гуму з літньої на зимню, вам буде штраф триста сорок гривень. Ну, блін. Лучше хотілося б, звісно, без, але ну, така в нас влада. Наступний штраф, звичайно, подвоїться, і третій, як ви знаєте, нас забирають права. Ну, як за кожен штраф. І на один із найдебільніших штрафів – це штраф за неправильні фари.
Ви скажете, в смислі неправильні фари, а в тому смислі, що в нас в Україні стоїть заборона на ксенонові е, світодіодні е, фари, саме з е, лампочки. Тож, штраф. Штраф триста сорок гривень. Якщо ви сплатили штраф <clears throat> і їдете далі з цією несправністю, у вас штраф буде ніякий. У вас штраф взагалі, вас заберуть м, е, права на від- десь приблизно на два місяці. Що я вам хочу сказати, це піздець з цими штрафами просто ідіотськими. Ну, я вже не, просто не знаю, до чого вони можуть ще додуматись. А до чого вони додумаються, я далі вам розкажу в топ три дебільних штрафа. Тож чекайте на відосики. З вами був канал Автотема і зустрінемось на дорозі.